В сиву, сиву давнину козаки йшли на війну, бо на рідну Україну сунулися без зупину ляхи, турки та татари, москалі та яничари, щоб палить сади і хати, щоб людей в неволю гнати. Козаки скликають раду, не буде ворогу пощади, вірні коні рвуться в битву, крешуть іскру з-під копита, за чарівний спів дівочий, за спокійні дні та ночі. Шаблі весело дзвенять, вражі голови летять. І на морі, і в степах наганяли вони страх. Бо найкращі вояки запорозькі козаки, і не буде переводу українському народу, доки із глибин сторіч долина козацький клич.